І смеркає, і світає, день Божий минає.
І знов люд потомлений, і все спочиває, тілько я, мов окаяний, і день і ніч плачу на розпуттях вселюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли і не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орюють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі братеся братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля й в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, притеся знову, як би взять і всю мізерію собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, як би те сталось, що ви не вертались, щоб вам і здихало, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій широкій навкольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тілько, що панують.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.
І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, як би їх забути.
Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось. Всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вільними вустами, і забудеться срамотня давньої година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній тихо засіяє.